В Юр'ївському районі Дніпропетровщини продовжується збирання врожаю ранніх зернових. Попри погодні умови, розповідають тутешні аграрії, їм є чим похвалитись.
В одному з фермерських господарств вдалося навіть підвищити показники.
Про успішні результати роботи його робітники поділились зі своїм депутатом Миколою Солошенком, який днями провів з хліборобами робочу нараду.
Роботи зі збирання ранніх зернових у Юр'ївському районі розпочались наприкінці червня. Раніше, розповідають аграрії одного з фермерських господарств, вони проводилися на застарілій та малопродуктивній техніці. Цьогоріч ситуація змінилась, з'явились нові сільськогосподарські машини, тож попри погодні умови врожай таки вдалося зібрати добрий.
Нас ще Господь Бог пощадив, тому що нас осталося процентів вісімдесят е, з ранніх зернових, які залишились з прошлого року. Урожайності, ну, якщо другі господарства там, чую, убирають п'ять, три, сім центнер з гектара, то в нас ще раза в п'ять, шість, сім деяких поля більше.
Перевірити, як проходять роботи зі збирання врожаю, поспілкуватися з фермерами та дізнатися, у чому їм необхідна допомога, до господарства завітав народний депутат України від партії регіонів Микола Солошенко.
Год сложный, я имею в виду в плане погодных условий был, но тем не менее я глубоко убежден, что вы сделаете все возможное для того, чтобы собрать урожай, собрать его качественно, чтобы было как можно меньше потерь.
Приїхав до землеробів депутат Микола Солошенко не з порожніми руками. З собою привіз набір для ремонту сільськогосподарської техніки. Такому подарунку аграрії зраділи, кажуть, він дуже доречний.
Без них ні одна поломка не обходиться. І будете менше руки збивати, як то кажуть, і все буде лучше.
Ми про Ніколая Павловича чули непогані отзиви. Ми сьогодні з ним провели зустріч, і видно, що чоловік слова, діла, так що я думаю, ми в стороні не останемося.
Підтримку сільськогосподарській галузі, зазначив під час зустрічі з фермерами Микола Солошенко, обіцяє надавати і надалі, адже, каже, від цього залежить не лише врожайність регіону, а й розвиток країни в цілому. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.